Здалося, що то цікаво, да?
Життя прекрасне, тому не треба на нього ображатися, наприклад.
Так. Ще є якісь?
Тому варто жити.
Що?
Тому варто жити.
Так. Є ще якісь? Можна?
Життя прекрасне, тому що я в нім живу.
Е,
Так, цікаво.
е, Тому що навіть після найтемнішої ночі ми завжди чекаємо на світанок.
Так.
Це не моя фраза. <laughs> Ну, але вона мені подобається.
Ну, але вона дуже, дуже влучна, да. Ще є якісь у вас? Ну, життя прекрасне, тому...
Життя прекрасне, тому не варто жалітися на труднощі.
Так, дуже. Все, да? Більш варіантів немає, так? А, а далі треба було на життя прекрасне, тому а далі треба було написати свій варіант. Я, не замислюючись, майже одразу написала, тому що воно є. Цього зараз достатньо, на мій погляд.
Я в ньому живу.
Кожен, з ким я спілкуюся, коли розповідає про складнощі, з якими він стикається, завжди наприкінці каже: але мені гріх жалітися, як на цей час, то у мене все гаразд. Є, правда, і інші, які постійно чимось обурюються, та про них не хочеться нічого казати, вони самі, самі себе вже загнали до каркасу свого настрою, і я їх також розумію. Але мені все ж таки ближче ті, що чіпляються за кожну можливість нагадати собі. Життя прекрасне, і іншої спроби це зрозуміти, принаймні зараз, не буде. Перемикає на цей стан краще за все, на мій погляд, приємне спілкування, музика, картини, вірші тощо. Саме для того ми і збираємось з вами постійно, щоб нагадати собі, воно таки у нас є.